Бог нам дал двадцать пять процентов всех мировых запасов титановых руд. Вы вообще понимаете, что это такое? В Украине титана, если бы мы снабжали потребности всего человечества на четыреста сорок лет. Если бы мы удовлетворяли сегодня потребности всего мира в титане, нам бы, у нас титана на четыреста сорок лет запасов. Разведанных.
Отже, наші дії як свідомих громадян. Заходимо на сайт двадцять четверте серпня крапка ком крапка ю а, Кабінет громадянина України. Переходимо в пункт «Прибуток від видобутку нафти та газу та інших». Можемо ознайомитися детальніше, на підставі яких статей Конституції та законів України і на що ми, в принципі, претендуємо. Ми претендуємо на видобуток, на частину прибутку від видобутку корисних копалин із надр України. Фіксуємо, так можна скасувати, потім буде заявку, якщо ви передумаєте, отак можна зафіксувати її. Для цього на сайті логінимося або реєструємося через емейл і перевірочний код, який, давайте покажу. Закріпіть обов'язково на робочому столі собі, оцю кнопочку натиснули, вона закріпилася і вже сайт не, нікуди не дінеться. Вхід або реєстрація, електронна адреса, прізвище, ім'я по батькові. На цю електронну адресу приходить перевірочний код, ви заходите в кабінет вже під своїм профілем. І тільки ви бачите, які ви зафіксували заявки, там чи по виїзду з України, чи по прибутку, чи може оформити земельну ділянку, приватизувати під будівництво житла, дачне будівництво, гаражу. Один раз для кожного громадянина законодавством закріплено, може отримати від держави один раз по кожному виду земельної ділянки. Причому область можете вибирати, треба зайти, щоб можна було фіксувати область, можете вибирати будь-яку, не обов'язково там, де ви прописані або зареєстровані. Всім гарного дня і обов'язково зверніть, зверніть увагу, подякувати за зручний сервіс, залишити на каву. Не залишайте їм нічого на каву, жодної копійки, хай сидять голодні, тому що голодний розробник – це свідомий розробник.